Привіт всім! Як на мене, K P I-картка – це один із найкращих інструментів для того, щоб виділити основну інформацію для користувача. Проте як зробити її такою, щоб вона виділялась на звіті? Давайте розглянемо. Тому я хотів би розглянути ось такий приклад K P I-картки, на якій в даному випадку відображена інформація з середньою оцінкою по певному показнику. Проте ключовим моментом тут є безпосередньо заповнення цих зірок в залежності від поставленої середньої оцінки. Тобто в залежності від одного, двох, трьох йде заповнення цих зірок. Якщо значення не дотягує до п'яти, ці залишкові значення зірок є пустими. І якщо ви додивились до цього моменту і вам все ще цікаво, як це зробити, давайте розглянемо. Давайте створимо нову міру. Давайте назвемо її якось е, rank stars. І нам потрібно використати variable, так як ми будемо об'єднувати декілька мір. Перше, що слід нам зробити, це порахувати безпосередньо середній показник оцінки. Це у нас буде average rating. Беремо середнє значення оцінок. Давайте return і average rating. Безпосередньо виведемо цю картку і будемо дивитися, як вона по ходу змінюватиметься. Тобто у нас виставлено значення три нуль дев'ять. Давайте тепер додамо значення, яке буде визначати необхідну кількість заповнених зірок в залежності від нашої середньої оцінки. Тобто, якщо у нас, умовно, значення три, то нам зараз потрібно вивести три заповнені зірки. Як це зробити? Variable буде в нас full stars. І пишемо для цього міру rept. Вставляємо символ заповненої зірки. Не хвилюйтесь, якщо ви її не знайдете, я додам її в опис. Округлюємо average rating і округлюємо до нуля. Закриваємо це. Давайте перевіримо наші full stars. Чудово. Виводить значення в залежності від нашої оцінки. Далі нам потрібно таке ж саме значення, але для пустих зірок. Variable empty stars. І міра дуже схожа. Давайте rept.
Але додамо тут символ пустої зірки. І візьмемо за наш максимум п'ять, відняти round. І знову ж показник average rating. Ніби все good. Давайте перевіримо. Empty stars. Має вивести дві зірки пусті. Чудово. Тепер наша задача просто об'єднати Empty Stars і Full Stars при виводі результату. Додаємо амперсанд і зберігаємо. І в цілому, як ми бачимо, від показника там три нуль вісім, три нуль дев'ять у нас виводиться три зірки. Проте тут є цікавий нюанс. Давайте додамо трішки більше показників, скажімо, за квартал і безпосередньо саму оцінку. І в нас виходить, що коли є значення два вісімдесят дев'ять, зірка округлюється до трьох. три двадцять чотири також буде три. Тобто це є метод класичного округлення. Якщо три і п'ять, це буде чотири зірки. Якщо вам цей підхід не дуже буде корисним, можна відредагувати нашу міру іншим чином. Давайте замість округлення додамо int і приберемо округлення до нуля. І так само в пустих зірках замість округлення додаємо int і прибираємо округлення до нуля. І в даному випадку у нас показник середньої оцінки два дев'яносто п'ять, але в результаті на візуалізації виводиться тільки дві зірки, так як е, наш показник не дотягує до трьох зірок. Немає можливості виводити пів зірки заповнених, пів пустих. Тому, обираючи між цими двома підходами, ви опираєтесь тільки на свою логіку побудову звіту. Проте тепер ви будете знати, що є підхід округлення до більшого, грубо кажучи, і до меншого показника. Тому рухаємось далі. Давайте візуалізуємо цю карту. Для цього я хотів би використати іншу картку. Давайте використаємо цю картку нову. В дані давайте додамо безпосередньо саму оцінку. У мене є ось показник середньої оцінки. Давайте перейменуємо. Давайте зайдемо в мітки посилань і додамо сюди нашу міру Rank Stars. Назву приберемо.
І давайте збільшимо значення. До сорока буде чудово. Роздільник між картками приберемо, щоб вона виглядала цілісно. І давайте тут перейдемо безпосередньо в саму картку. Зайдемо в фон. Можна додати будь-яке зображення, яке вам сподобається. Проте в більшості випадків краще його припасувати. Так, в цілому картку бачимо ось в такому вигляді. Давайте додамо, можливо, тінь. Межу, я думаю, можна прибрати. Давайте змінимо фігуру на заокруглений прямокутник. Перейдемо в значення виноски на білий. Далі перейдемо в мітку, змінимо назву. І, мабуть, давайте додамо більшого розміру. сімнадцять ніби непогано. Ось такий буде краще. І давайте перейдемо в мітку посилань і змінимо колір наших зірок, щоб вони виглядали яскраво. І в цілому за декілька хвилин нам вдалося зробити ось таку яскраву K P I-картку, яка відображає наш показник не тільки в числовому значенні, а й в візуальному за допомогою цих зірочок. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось, тут буде багато цікавого. Бувайте!